Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про особисте життя Тейлор Свіфт та на що воно її надихає. Відома американська поп-співачка, до особистого життя якої вже не одне десятиліття прикуто чимало поглядів. Мабуть, кожен із її бойфрендів, який переходив у статус екс, доволі з острахом очікував на вихід її нового альбому, адже співачка відома своїми хітами про колишніх. Першим коханням Тейлор, хто вважається знаменитістю, був співак, учасник на той час бойсбенду Jonas Brothers Джо Джонас. Пара зустрічалась у 2008-му з липня до жовтня. Роман тривав 3 місяці. Спосіб, у який Джо порвав зі Свіфт, м'яко кажучи, неприємний. Співак це зробив за допомогою телефонного дзвінка тривалістю у 27 секунд. Хоч добре, що не по СМС. Спершу хлопця звинуватили у зраді, але він підтвердив, що це не так у щирому листі до шанувальників. Причиною закінчення стосунків Джо назвав те, що його почуття змінились та серце рухається далі. Наступним бойфрендом дівчини був відомий американський актор, що зіграв роль Джейкоба у підлітковій сазі «Сутінки» Тейлор Лотнер. Пара познайомилась на знімальному майданчику фільму «День Святого Валентина», де вони зіграли закоханих старшокласників. Роман молодих людей з екрана перейшов і в реальне життя. Незважаючи на те, що у них однакові імена, між співачкою та зіркою сутінків не було хімії. Ходять чутки, що пісня «Back to December» з альбому Speak Now написана саме про Тейлора Лотнера. Союз протривав із серпня до листопада, а за деякими джерелами до грудня 2008 року. Також серед коханих Тейлор був значно старший від неї музикант Джон Мейєр. Однак закінчення цих взаємин було доволі гірким. Вже не вперше музикантка вирішила написати пісню про свого колишнього. Dear John, яка увійшла до альбому Speak Now, щодо цієї пісні Джон доволі розлютився. Виданню Rolling Stone він сказав: «Це змусило мене почуватись жахливо, тому що я не заслуговую цього. Я доволі добре вмію брати відповідальність на себе тепер, і я ніколи не робив нічого такого, щоб це заслужити. Це було справді паршиво, те, що вона зробила». Крім того, потрібно не забувати, що стосунки Свіфт та Мейера спровокували нескінченну ворожнечу між Тейлор та Кеті Перрі. Якщо вам було б цікаво більше дізнатись про неприязнь між співачками, напишіть про це в коментарях. Обов'язково знімлю відео про це.
До речі, Кеті не єдина зірка, із якою у Тейлор давня ворожнеча. У неї доволі натягнуті взаємини з репером Кан'є Вестом. У 2010-му ходили лише чутки про роман з актором серіалу «Глі» Корі Монтейт, який трагічно загинув у 2013 році. Їхні стосунки ніколи не були підтверджені, але пліткували, що пісня «Mine» з альбому «Speak Now» багацько у цьому альбомі назбиралось пісень про колишніх. Саме ця пісня написана про Корі, про хлопця, з яким вона мріяла зустрічатись. Як не один відомий хлопець, то інший. На цей раз стосунки у співачки були з відомим американським актором Джейком Джилленхолом. Як стверджують деякі джерела, роман тривав з жовтня до грудня 2010-го. Хтось пише, що пара продовжувала зустрічатися ще у січні та лютому 2011-го, після чого остаточно розійшлись. Причиною їхнього розриву стало те, що Джейк ненавидів увагу камер, та й те, що він відчував значну різницю у віці. Під час їхніх взаємин йому було 29, в той час як Тейлор було 21. Кумедний факт: пісня We Are Never Getting Back Together з альбому Red була написана на основі короткочасного роману з Джилленхолом. Також є думка, що пісня All Too Well також про американського актора. У одному з інтерв'ю актор сказав, що не знав, що є пісня, яка написана про нього. Також у листопаді 2021 року вийшов короткометражний фільм, режисеркою якого виступила сама ж співачка. Разом із тим світ почув другий перезаписаний альбом Red Taylor's Version. У цьому альбомі адаптовані треки, що були випущені ще у 2012 році. У фільмі звучить 10-хвилинна версія пісні All Too Well. У ньому знялись Ділан О'Брайен, відомий своєю роллю Стайлза Стелінські у підлітковому серіалі «Вовченя», та також ролями у фільмах «Той, що біжить лабіринтом» та недавно вийшов фільм із ним «Негаразд». Якщо не знаєте, що переглянути увечері, це хороший варіант. Партнеркою за зніманням у кліпі Тейлор для Ділана стала молода акторка, зірка серіалу «Дивні дива» Седі Сінк. У роботі двоє акторів грають закохану пару, стосунки яких зрештою завершуються, бо нагадують американські гірки. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання, адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Ще одним відомим актором, з яким приписували роман американці, був Еді Рейдман, зірка «Фантастичних звірів». Ймовірно, зірки перебували у стосунках з жовтня 2011 до січня 2012. На здивування багатьох, Тейлор не написала пісню про цього чарівного британця, переможця премії «Оскар». Можливо, вона ще й напише пісню про земляка Еді, адже це не останній британець у житті Свіфт.
Говорили, що коли вперше музикантка зустрілась із титулованим красенем, у неї швидко виникли почуття до нього. Після завершення знімання фільму «Знедолені», де молоді люди й познайомились, він повернувся до Великої Британії. Певний період вони підтримували зв'язок, однак зрозуміли, що стосунки на відстані не спрацюють, тому розійшлись. Вже у лютому того ж 2012 року ЗМІ шиперили Тейлор уже із іншим актором, проте тепер із американцем, зіркою Дісней Заком Ефроном. ЗМІ стверджували, що роман тривав до березня 2012-го. Самі ж зірки стверджують, що ніколи не зустрічались, у них були сильні почуття одне до одного під час спільного фільмування в анімаційному музичному 3D-фільмі «Лоракс». Фанати підозрювали, що між цими двома щось є особливе під час рекламної кампанії фільму. Проте чутки спростували на шоу Елен Дедженерес. Все ж Тейлор та Зак підтвердили, що ніколи не були парою, та записали разом пародійну пісню, але хто сказав, що іскри не літали? До речі, Тейлор не остання дівчина, із якою Заку приписували роман. Інший чоловік, із яким у Свіфт був маленький літній роман, був син Роберта Кеннеді Конор Кеннеді. Любовна історія між цими двома тривала недовго, заледве 2 місяці, з липня до вересня 2012-го. Конору, якому на момент їхніх відносин було всього лише 18, був наляканий тим, що Тейлор, якій тоді було 22, занадто серйозно усе сприймала та пришвидшувала події. Він був 18-річним хлопцем, який не був готовий до чогось надто серйозного. Проте співачка була у пошуках своєї другої половинки та злегка налякала юнака своїми серйозними намірами. Дівчина була одержима Конором та жила у казці з ним. Однак більш одержима вона була самою ідеєю щодо стосунків з Кеннеді, ніж справжнім Кеннеді, з яким вона зустрічалась. На той момент ЗМІ писали, що Тейлор божевільна від кохання та любить жити завдяки історії кохання інших людей. Вона щиро хоче знайти людину, з якою зможе провести решту життя, свою людину. Але, на жаль, співачка думає, що кожен чоловік, який викликає у неї метелики в животі, є цією людиною. Нема добра без лиха, ще один досвід розбитого серця. По версії деяких джерел, надихнув Тейлор написати пісню «Blank Space» з одноіменного альбому. Колишній Свіфт – мрія багатьох, чи не так? З грудня 2012 до січня 2013 вона зустрічалась з британським співаком Гаррі Стайлзом. Каже, що перед тим, як молоді люди почали зустрічатись, Тейлор написала про нього пісню «I Know You Were Trouble», яка увійшла до альбому Red. Стосунки, про які писав весь інтернет, швидко закінчились, що змусило співачку написати цілий альбом щодо цих подій. Альбом має назву 1989. У кліпі на пісню «Style», яка входить до цього альбому, де образ Стайлза втілював актор Домінік Шервуд, Тейлор натякала на свій роман із колишнім учасником One Direction.
ЗМІ неодноразово писали про те, що розрив з Гаррі найбільше травмував співачку та розбив їй серце. Після року самотності музикантка знайшла собі ще одного відомого бойфренда. З березня 2015 до червня 2016 вона зустрічалась з діджеєм Келвіном Гаррісом. У них були такі взаємини, що молоді люди були визнані найбільш високооплачуваною парою знаменитостей із загальним прибутком понад 146 мільйонів доларів. Однак згодом все пішло на нівець. Келвін звинуватив Тейлор в тому, що співачка намагалась показати його у поганому світлі. Між молодими людьми пробігла чорна кішка. Коли вони розійшлись, дівчина майже зразу знайшла нового обранця. Через це Келвін перестав стежити за Тейлор у соціальних мережах. Масло в вогонь підлила ситуація, коли представник Свіфт заявив, що хіт «This is what you came for you» написаний про Келвіна. Діджей підтвердив цю новину у Твіттері та почав гостро відповідати на це. Порадив співачці сфокусуватись на позитивних аспектах її життя та нових стосунках, замість того, щоб висвітлювати його в негативі. Діджей залучив у це з'ясування стосунків Кеті Перрі, із якою у Тейлор і так були натягнуті стосунки. Перрі відреагувала гіф у Твіттері, начебто кажучи «Я тобі казала». Новим коханням Тейлор став британський актор Том Хіддлстон. Пару сфотографували на пляжі у червні 2016 року. Впродовж наступних кількох місяців зірки оприлюднили свої стосунки. Проте молоді люди розійшлись після 3 місяців разом. Ходили чутки, що Том втомився від Тейлор. Ауч. Свіфт любить британців, це очевидно. На цей час у довгому списку бойфрендів з травня 2017 року опинився актор Джо Алвін, який знімався в таких фільмах, як «Довга прогулянка в перерві» та «Хранителі». Це офіційно найдовші стосунки музикантки, можливо, найзначніші. Пара разом понад 5 років. Незважаючи на те, що найважливіший обранець Тейлор доволі стриманий, вона зізналась, що кілька пісень з її альбому «Фольклор» присвячені Джо. Здається, співачка знайшла того самого. Б'юсь об заклад, що ви думали, що цей список хлопців ніколи не закінчиться. Справді, любовне життя Тейлор схоже на безперервну сагу. Без сумніву, що у неї було більше відомих коханців, ніж можна порахувати на пальцях однієї руки. Що було згадано у підлітковому серіалі від Netflix «Джинні й Джорджія», де Джинні каже фразу «Чому тебе це турбує? Ти змінюєш чоловіків швидше, ніж Тейлор Свіфт». Співачка у Твіттері відповіла на фразу, що прозвучала у серіалі: «Привіт, Джинні та Джорджія. Дзвони 2010-й». Він би хотів повернути свій лінивий, дуже сексистський жарт, як щодо того, щоб припинити принижувати працьовитих жінок, визначаючи це кінське лайно, смішним. Музикантка звернулась до Netflix. Також Netflix після «Міс Американа» це не пасує вам до щасливого місяця жіночих історій, я думаю.
«Міс Американа» – це біографічно-документальний фільм від Netflix про Тейлор Свіфт, що вийшов 31 січня 2020 року на стрімінг-сервісі. Це не перший раз, коли у серіалі від Netflix жартують про особисте життя співачки. В серіалі Degrassi Next Class прозвучало таке: Тейлор Свіфт зробила всю свою кар'єру завдяки своїм колишнім. Помітно, що деколи стосунки приносили дівчині гіркий досвід. Але він неодноразово надихав Тейлор, про що вона писала у своїх піснях. Цікаво, Джо Алвін останнє кохання Тейлор, чи ми зможемо почути пісні про когось іще? Напишіть, хто із коханців Тейлор, на вашу думку, найбільше їй підходив. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Що за ультратони?
Я не знаю. Ще одним відомим актором, з яким приписували роман акторці... Якій акторці? Вона не акторка.
Співачці.
Після року... Да, я крикнула.
Що? Давай.
Вибач.
Ура!